Останні новини з будівництва в цьому році ЖК Paradise Avenue будинку номер 7. Покрівля всіх п'яти секцій вже повністю готова.
Утеплення, гідроізоляція, стяжка – все виконано на 100%, окрім верхнього шару рубероїду.
Вентиляційні канали та парапети утеплені повністю.
Бетонні накривки майже завершені, готовність 95%.
Гідроізоляція балконів та холодних переходів в першій секції готова на 75%.
А в другій і в третій тривають фінальні роботи, готовність 70%.
Триває утеплення фасадів.
Перша секція 35%, друга секція 80%, третя 25%. Залізобетонні армопояси на балконах виконано на 95%.
Також встановлені вікна в усіх квартирах.
Щоб побачити хід будівництва, запрошуємо вас на консультацію. Звертайтесь до нас у відділ продажу.